Скорпіони. Вітаю вас, скорпіони, на цьому відео. Боже, місяць червень так швидко пролетів під кліпом ока. Давайте сьогодні подивимося. Перепрошую. Що вас чекає? Що чекає скорпіонів в липні місяці? Які головні події чекають скорпіонів в липні місяці? Поїхали. І перша карта у нас сімка мечів. Сімка мечів – це ви кудись їдете. Ви зібрали свої думки, ви зібрали ще якусь команду з собою і кудись їдете. Ну, взагалі, ця карта нам може говорити про подорож, про переїзд, якщо ви хотіли давно там переїхати на другу квартиру, чи в друге місто, чи взагалі за кордон, то по цій карті переїзд відбудеться. Ось. Можливо, це поїздка в якийсь відпуск невеличкий. Щось мені так. О. Поїздка у відпуск, поїздка, можливо, просто десь за город з якоюсь компанією людей. Ось. А взагалі ще ця карта нам говорить про пошук чогось кращого. Тобто, якщо вже щось себе віджило у вас, то ви йдете кудись зі своїми всіма думками, зібрали, накопили якийсь досвід і йдете у пошуках чогось нового. Що ще нам? П'ятка мечів. П'ятка мечів нам говорить про... <coughs> Перепрошую. П'ятка мечів нам говорить про ситуацію, коли ми не можемо дойти з кимось до якогось компромісу. Тобто, можливо, це в колективі, можливо, це з вашим начальником, можливо, з вашими друзями, можливо, в сім'ї станеться якась така ситуація, яку ви будете обговорювати, і ви не зможете дойти до компромісу. Тобто є одна сторона, є друга сторона, можливо, ще є якісь люди треті. І ось ви там, одна сторона доказує своє, друга сторона доказує своє, і до компромісу ми не доходимо ніяк, і на цій почві у нас виникає, можливо, навіть конфлікт. От. А конфлікт несе за собою таке трошки розчарування. Тому по цій карті робимо собі пораду, вислуховуємо другу сторону і пробуємо всіма силами дойти до компромісу.
Напевно, ви до компромісу не дійдете, скорпіони, тому що чекає вас розчарування, про що я й говорила, як в воду гляділа. <laughs> Якийсь конфлікт на початку липня з кимось, про те, що ви не можете дійти до спільного знаменника, тягне за собою розчарування. Розчарування чи в ситуації, чи розчарування в людині, що ви не думали, що вона так чи інакше поступить, або так чи інакше там якісь слова скаже, які вас, наприклад, ранять. Тому будьте обережними. Я вас, в принципі, попередила, то, можливо, ви цього розчарування, цього конфлікту зможете уникнути. Для цього ми й дивимося прогнози, що якщо є щось негативне, то ми вже знаємо, як діяти, ми вже готові, ми вже вооружені, так би сказати, і ми знаємо, що цього би треба оминути. Дивимося на наступній колоді, скорпіони. Мир. Мир – це все, що зв'язано за кордоном. Тобто, можливо, ви поїдете за кордон. Можливо, хтось чекав якихось документів, ВНЖ, ПМЖ, громадянство, ви їх отримаєте. А також по цій карті отримання диплому, сертифікату, якщо ви входили там на навчання, удачна здача екзаменів по цій карті. Ось. Також ця карта нам говорить про знайомство з кимось за кордоном, можливо, знайомство з якимось іностранцем, можливо, вихід вашого там бізнесу за кордон, за межі, тобто, можливо, якісь інвестори у вас появляться за кордон. Тобто все, що зв'язано з іншими країнами, буде у вас актуальне у липні місяці, скорпіони. Королева чаш. Королева чаш – це є ви. Це жінка водної стихії, риба, рак, скорпіон. Ось. Це така, якщо це ви, то ви будете відчувати себе, от, можливо, хтось до вас прийде за порадою, або щоб ви там поспівчували людині, вислухали. По цій карті в нас, можливо, це є ваша мама, до якої ви звернетеся, там, ось після цього розчарування вам буде хотітися комусь виговоритися. У вас є така жінка, чи мама, чи бабушка, чи подруга, чи колега. Ось, вона така завжди підтримає, завжди знає сказати тепле слово. Ось. Знає, як то кажуть, приголубити, ось, і підняти настрій. Тобто ви або ви будете виконувати цю роль, або хтось буде виконувати цю роль у вашому середовищі, і ви звернетесь до неї за якоюсь там порадою чи просто підтримкою моральною.
Влюблені! Боже, яка класна карта, скорпіони! Влюблені — це про, ну, самі розумієте, що назва говорить, це про закоханість, можливо, вас чекає знайомство, або якщо у вас є пара, то це такий цвіточно-букетний період у ваших стосунках, можливо, якась подорож разом, відпочинок разом, або просто вас покличуть на побачення. Ось. Ще й метелик прилетів. <laughs> Точно йдете на побачення, одинокі скорпіони. А що ще нам ця карта говорить? Нам ця карта ще говорить про договори, про партнерство, заключення договірів, наприклад, про купівлю-продаж або про працевлаштування, можливо, вам хтось запропонує договір, ви будете його заключати. Тобто це все зв'язано з конектом, з комунікацією з якоюсь людиною. Якщо вас цікавить лічна, особиста сфера, то це може програтися у вас в особистому. Якщо вас цікавить більше в трудовому аспекті, то це може відігратися у вас в робочому процесі. Так, давайте ще подивимось для вас, скорпіони. Трійка кубків. Трійка кубків – це святкування, це якесь свято. Можливо, вас покличуть на якесь свято, а можливо, ви будете робити це свято. Тобто це в колі друзів, в колі гарних, приємних людей, з якими вам приємно. І у вас буде найголовніше, що це у вас буде що відсвяткувати. Хрестини, помолка, весілля, народження дитини, там, я не знаю, переїзд, от. Або просто ви захочете зібратися зі своїми друзями, своїми подругами в кафе і так гарно посидите. Тобто це така приємна, тепла обстановка з людьми, які розуміють вас, з якими у вас налагоджений конект. Справедливість. Старший аркан справедливість. Що він нам говорить? Він нам говорить про те, що якщо вас цікавлять якісь питання в судовому процесі, з судом, тобто у вас є, якщо у вас зараз іде, наприклад, суд, або вам ця тема цікава, то, можливо, у липні отримання рішення суда. Можливо, це відвідування інстанцій, таких як налогова, податкова, ну, якісь такі організації. Ось. Також ця карта нам говорить про отримання документів, на які ви довго чекали, от, важливих. Або ця карта дуже така кармічна, і вона говорить, що кожен отримає все по справедливості. Тобто, якщо ви гарно все жили по справедливості, то вас чекають і хороші результати. Ну і, звичайно, навпаки.
Так, давайте ще одну карту. Скорпіони. Четвірка кубків. Четвірка кубків нам говорить трошки про такий поганий настрій. Це в кінці липня у вас виходить. От дивіться, дівчинка, нічого не хочу, нічого не буду. Хоча вона тут дивиться, сумує за трьома пустими якимось, не знаю, що це, мисочки чи що. Ось. А їй тут предлагають більшу наповнену, причому яскраву, але вона того не бачить, тому що вона зациклилася на цих всіх, на своїх негативних мислях. Тому не зациклюємося, і якщо вам приходить якась пропозиція, беріть, бо по цій карті я бачу, що ви будете відмовлятися від якоїсь пропозиції, хоча цього робити не стоїть. І давайте подивимося тоді для вас, скорпіони, карту поради на липень місяць. Туз жезлів. Дійте, якщо у вас виникає якась нова ідея, навіть не задумовуючися, чи вам її треба втілювати, чи не треба, втілюйте. Туз жезлів нам говорить про нереальну енергію, яка буде царити у вас. Тобто це буде така енергія, що ви навіть будете мати стільки ресурсу, щоб ділитися нею з іншими. Ось, і це про спонтанні рішення, це про, можливо, спонтанні поїздки, це про щось таке спонтанне на емоціях, на позитивних емоціях. Тому не думаємо довго, як ця дівчинка, а якщо нам щось дають, бо це щось нове йде в ваше життя, беремо руками і ногами. Я вам дякую за перегляд. Бажаю вам прекрасного липня, скорпіони. Обнімаю вас, цілую. До нових.